В Івано-Франківську відкрили інклюзивний сквер для відпочинку та взаємодії військових, ветеранів і цивільних. Ініціатором проєкту є простір «Ветерани цивільні Петрос».
На те, щоб існував цей простір, зафінансувало кілька організацій, кілька партнерів. Він ще не завершений повністю. Має бути освітлення. В наступному році навесні ми хочемо з нашими військовими ветеранами розмалювати цю стіну. Ми будемо з Яремою Стециком тут шеврони наносити. Тут буде стояти такий металевий поштомат, і в ньому будуть стояти вудочки, все для риболовлі, ракетки, шахи. Тобто місце, куди люди зможуть прийти і користуватися цим всім безкоштовно повністю і проводити гарно час на свіжому повітрі. Це такий перший, і будуть ще наступні, ми плануємо такі доступні універсальні місця для відновлення та гарного часу проведення для наших військових, ветеранів та містян.
Вартість локації близько 400 тисяч гривень, 30% з яких надала платформа «Тепле місто».
В березні в нас стартувала менторська програма. Менторська програма, перш за все, для ветеранських і проветеранських організацій, а з іншого боку, для організацій громадянського суспільства. В цій менторській програмі брало участь 20 організацій, і впродовж 6 місяців вони працювали з менторами, вони працювали з проектним офісом, який надавав активні консультації. В середині менторської програми в нас була можливість регрантингу і, власне, підтримка трьох ініціатив, які стосувалися ветеранів або проветеранських організацій. Однією з цих ініціатив був саме сквер для такої взаємодії, соціалізації, участі цивільних, військових і ветеранів.
Надалі про сквер дбатиме комунальне підприємство «Центр розвитку міста та рекреації».
400 тисяч гривень – це є той фонд, який залучила ініціатива «Петрос Ветерани цивільні». З нашого боку це подальше утримання, тому що ви розумієте, що має бути сталість проєкту, та і потрібно, щоб була якась установа, підприємство, в даному випадку це наше комунальне підприємство, яке буде відповідати за утримання і підтримання в належному стані цього простору. Плюс нашим внеском це буде підключення до електроенергії, надання якихось інших речей, які будуть потрібні для функціонування цього простору.
Облаштування скверу продовжиться навесні, а нині користуватися простором, який знаходиться біля міського озера, можуть всі охочі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».